Ось. І ви сюди ламінат не постелите, бо він вам буде скрипіти, розлізеться по швам, тому що на двох погонних метрах має бути перепада не більше два міліметри, а там по пів сантиметра. Дивіться, бачите, дивіться, яка там пальці влізуть.
Ви бачите, я собі думала, що воно таке чик-чик зробиться. Отам от де чик-чик зробиться.
Та воно зробиться чик-чик. Я вам зараз розкажу, що з ним можна робити.
Ага.
Доволі гарний паркет у вас. Не доволі, а такий дуже гарний. Зараз я вам все розкажу. Тут його просто треба реставрувати.
Хорошо, я що?
Тобто, поциклював, дивіться, та сама історія. Бачите, дивіться, що робиться.
Угу.
Ну як ви постелите сюди ламінат? Він вам просто, ви його постелите, але він вам просто розійдеться. Дивіться, йоханий бабай. Ну це ж взагалі. І так по всі паркет.
Ну, ще, і ще там.
І так по всій паркет. Тому на цей паркет ламінат ви навіть не думаєте стелить, бо він.